Так, є в нас воля, і є в нас доля, і є земля в нас, і небеса, є у нас мова своя, чудова, є у нас гордість і є краса.
Я пишаюсь Україною, тому що вона багата на природу, і гори, і долини, і ріки та моря.
Пишаюсь Україною, тому що це мирна держава, яка дбає, щоб над головами її громадян було чисте безхмарне небо.
Я пишаюся Україною, тому що тільки тут я можу відчути єднання з природою.
Я пишаюсь Україною, тому що українська мова – це є державна мова.
Я пишаюся Україною, тому що тут живуть працьовиті люди.
Я пишаюся народними танцями, тому що вони пройшли крізь віки і зачаровують нас своєю красою і неповторністю.
Я пишаюсь Україною, тому що тут щедра нива, родюча земля, багата природа і щира українська душа.
Я пишаюсь Україною, тому що тут сміються діти, і я впевнена в майбутньому своїх дітей і внуків.
Благословіть нас, батьки.
Бог благословить, і ми благословляємо.
Український народ здавна відзначався своєю високою духовністю. Вона залишається нетлінною і з глибини віків промовляє звичаями, обрядами, піснями, чудовими спорудами, козацькими соборами.
Христос воскрес!
Воскресає наша Україна! І саме молодь, яка плекатиме, берегтиме молоді паростки відродження, зуміє прославити та примножити силу і славу України.